Ранок 21-го дня нашої подорожі по Японії, прокидаємось в ось такому гарному кемпінгу з шикарним краєвидом. Окрім нас, в кемпінгу лише одна пара з Голландії, з якими ми приємно поспілкувались ввечері та вранці. За нас двох та за намет заплатили 20 американських доларів. У нас тут є все: електрика, швидкісний інтернет, гарячий душ. Але час не гаємо, ідемо дивитись рисові поля та найбільший діючий вулкан в Японії. Зустріли такого прекрасного земляного черв'яка, всюди розрито кабанами. 4 кілометри лісовою дорогою, і ось ми біля цих живописних рисових полів. Далі типова провінційна автобусна зупинка. Ми знову в селищі Такачіхо і замовляємо собі сніданок. Асортимент тут, на жаль, обмежений, але вибираємо собі рис з омлетом. Жіночка при нас все готує під джаз. До речі, японці полюбляють кетчуп. Далі з ведмедиком Кумамоном їдемо до вулкану. На перекус у нас солодощі з матча та смачні напої. По дорозі побачили симпатичний екскурсійний ретро-потяг. Краєвиди взагалі чудові. У випадку виверження вулкана сховатись можна в один з таких бункерів. Поближче до самого жерла вже їх дуже багато. Поруч з жерлом вулкану стійкий запах сірки. По дорозі назад в одному з сусідніх сіл знаходимо безкоштовний кемпінг. На зупинці біля вулкану купуємо смачнюще морозиво. Закупаємось їжею та пивом. Знову маскотка регіону Кумамото. В Японії немає єдиного стандарту для потягів, тому вони бувають дуже різними. Встановлюємо намет в кемпінгу і смачна вечеря з пивом, морепродуктами та шашличками. Загальних витрат на двох за день 130 американських доларів. Зустрінемось завтра.